Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу електроінструменту Bosch, а також прокату. Я продаю тільки офіційне, тільки оригінальне, видаю фіскальний чек. Ціни ви можете подивитися у мене внизу, там будуть в об'яві YouTube. Або звертайтесь до мене, я все вам підскажу і надам консультації. На що я хочу звернути увагу? На гарантію Bosch, яка поширюється на професійний інструмент. Раніше Bosch була гарантія 3 роки на тушки і 2 роки на акумулятори. Зараз гарантія поширюється 3 роки як на сам інструмент, як на акумулятори, так і на зарядні пристрої. І взагалі я вдячний Bosch, що він в останній час став розширювати асортимент, уніфікувати його. І перед вами деякі інструменти професійні на 12-вольтові акумулятори. Ну, звісно, базовими інструментами, які мені подобаються, є шуруповерти. Це 35-й шуруповерт, це 30-й. Вони досить схожі, але у них дуже багато відмінностей. 35-й значно потужніший, тут є електроніка відключення, він компактніший, він легший, він з захищеним більше патроном. Ну, ви бачите, по габаритам він навіть менший, і висота у нього також менша. Але чому базові? Перше, що людина купляє, це шуруповерт. Але у нього є потужний зарядний пристрій, якщо брати 35-й, або звичайний зарядний пристрій, якщо брати 30-й. Є акумулятори, по два акумулятори взагалі, коли в стандартній комплектації шуруповерта. І тому люди докупляють слідуючі інструменти. Що мені в цьому подобається? Всі столяри, які купляли ось цю циркулярку, вони настільки задоволені її компактністю, її чистотою різу, що не знають, як же без неї обходитись. Це дуже зручний, якісний інструмент, який кожен столяр має мати. Крім того, ось такі болгарка. Ну, це не болгарка, це іграшка. Але це іграшка, будьте уважні, вона і пальці пропиляє. Цією іграшкою можна пиляти і арматуру, можна пиляти і досить серйозні вироби. Але вона компактна, вона легенька, вона має безщіточний двигун. Зауважте, більшість інструментів зараз і ці шуруповерти мають безщіточні двигуни.
Як на мене, ця іграшка має бути в хазяйстві кожної людини. Вже щіткові і звичайні мережеві інструменти, ну, десь мають лежати в стороні або продавати і купляти нові. Ну, це нова, це така сама. Звісно, є рубанки. Рубанки дуже, ну, любий акумуляторний інструмент дуже обережно треба використовувати, бо він включається. Тут, звісно, є запобіжники, але будьте уважними, щоб не поранити руки. Всі, крім того, є лобзики, крім того, є сабельні пили, є дуже багато інструментів. Є навіть отака прожектор, дуже зручний, досить потужний для того, щоб освітлювати приміщення. Як на мене, дуже вдале рішення. Тому звертайтесь до мене, я надам консультації. Звісно, є 12-вольтова серія, є 18-вольтова, вона більш потужна, звісно, інструменти дорожчі, але вони вже для такого загальнобудівельних робіт. А для робіт всередині приміщень 12-вольтової аж бігом вистачить серії для виконання більшості робіт. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду вам вдячний. До побачення.